Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам оглянути будинок, який розташований у селі Велика Бийгань Берегівського району Закарпатської області. Будинок складається з трьох кімнат, окремої кухні та санвузла. В будинку зроблений ремонт та новим власникам залишаються меблі та побутова техніка. Площа ділянки становить дванадцять соток. На неї розташовані літня кухня, гараж та інші господарські споруди. До будинку заведені усі необхідні комунікації. Є електропостачання, вода, каналізація, опалення за допомогою газового котла. В селі є уся необхідна для комфортного життя інфраструктура, є дитячий садок, школа та магазини. Друзі, контакти продавця ви знайдете в нашому телеграм-каналі. Дякуємо вам за підписку, бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.